Всім доброго ранку. Розпочнемо ранок середи з ранкового огляду свиней. Потім дамо їсти, повичищаємо. Дамо, тоді переженемо оцю красуньку у наш станочок для забоя, заміряємо і по можливості, я думаю, трішки заснімемо. В принципі, <laughs> з даною свинкою ми вже рішили, ми її завтра, дай Боже, все нормально. Різник прийде і заріжемо. По цій групі, в принципі, більш-менш нормально, ну щось дивлюсь, в когось хтось щось або з'їв. Ну, а що він з'їв? Він тільки дерті солому їсть. Мені не подобається таке, як підпоношує, тому що тут і дивлюся в одненького, жопка грязненька. Там то прийдеться більше всього, що, мабуть, якийсь антибіотик йому вколоть або в корм добавлю, щоб не було неприємності. Ну, щось він такий. Бачите, що я кажу завжди, що ви прийшли і зранку й дивитеся, що, як вони себе почувають. Побачили, ага, треба вже приймати міри. Проколоть, якщо що. Як на мене, це самий ефективний спосіб. Так, по цій групці, ну, ця група більш-менш, вони старші, більш-менш, наче нормально. Ну, я ж кажу, завжди дивіться на свиней, на їхній стан. Як вони, що вони, бо воно може хромати, воно може ще щось. Так, ця групка, той, як завжди, на місці, додік. Ці, в принципі, теж водичку п'ють, наче більш-менш нормально. Такі кабанчики. Так, по ландрасах. Ландрасики сплять, наче більш-менш нормально. Таких нічого я не замічаю. Тобто, поки по цій групі. Нагадую, якщо там десь хтось щось підпоношує, лучше йому вколоть там того самого енрофлоксацину сотого чи ще якийсь, для того, щоб нормалізувати йому процес перетравлювання їжі. Тому що один день поноса може забрати тиждень від годівлі. Так, тоді, бачите, в якому стані дана кліточка, та й взагалі воно треба, зараз відкрию на провітрювання. Цю кліточку ми вже будемо готувати, і тоді як ту заріжемо мадам, будемо готувати під відлучку. Так, малеча, наче нормально. Мамка кормушку опустошила. Це вже є добре.
Один там чомусь. Предстарт обов'язково. Допомагаємо Машці піднімати малечу, тому що їх, ну, як для неї це багатенько, в принципі. Але нічого. Будемо надіятися, що все буде добре. В майбутньому знайду ваги, такі на 200-300 кг, і вже заснімемо відео, що ми можемо, які ми показники відлучаємо. Так, це наша красунька, така потужна баришня. Кормушку опустошила. Знову ж таки, хочу звернути таку увагу, як на годування свиноматок. Ви її вже случили, покрили, ви бачите, що вона все нормально, дай Боже, буде машкою, да, як то кажуть, наведе вам через певний час, дай Боже. Але для того, щоб вона розпоросилася легше і вам було <clears throat> краще прийняти опорос, не забувайте, що ну, це я таке правило вже для себе відпрацював, на собі провірив, як то кажуть. До 85-90 дня годуйте її на нормі. Тобто для такої свиноматки це 2-2,5 кг. Та й взагалі 2-2,5 кг. Це дуже рідко, коли я можу дати 3 кг свиноматки. Це моя там старушка була одна. Ну теж ж таки, ви ж пойміть, що якщо ви будете, як там в мене є товариші, розказують, та я їй відро дав, вона з'їла. Дав би два, вона б ще два з'їла. Та непонятно, вона і три може з'їсти. Але ж зверніть увагу на те, що вона розкормиться, а зародки, тобто малеча, росте з 85-90 дня. 85-го даже, там, чи 82-го плюс-мінус. От і врахуйте, що ви її розгодуєте, тоді вони ж підростуть, то вона просто їх не зможе видавити. Вона сама зажиріє, вона должна бути в нормальній формі, кондиціях, вона і так набере свою вагу. Ви за неї, як то кажуть, не переживайте. А лишній раз розкормлювати не потрібно. Так, це у нас, ви бачите, що вже ось-ось. Я ж кажу, це, звісно, переживаю. Ну нічого, на днях повісимо лампочки. Вчора отримав я на новій пошті вже їх в Антона. Ні, молочка нема, все поки. Я ж кажу, дивимося, як воно себе почуває. Постійно контролюємо опороси, постійно допомагаємо, дивимося. Ну, якщо ви хочете дійсно, щоб у вас були свині. Якщо не хочете, ну, якщо ви так, у вас спосіб, як то кажуть, на удаленки, ну, займайтесь. Це справа кожного.
Але ви повинні бачити, що у вас відбувається на господарстві. А не так. Прийшов, побачив. Ну, а що я зроблю, да? Та ні, так не вийде господарювати. Очікуємо. Лампочку повісимо, попідзамітаємо, наведемо порядочок. Ну, тут дана група також вже, бачите, вони вже достатньо дорослі, в принципі. Але інколи достається. Тому що зараз такий вік, коли вони вже лізуть до неї в кормушку, їй це абсолютно вже не подобається, їй не подобається, що її довго смокчуть, хоча вони вже наїлися, половина сплять, але більша половина вже просто держить той сосок в роті та й все. Предстарт у них є, але вони все одно її, ну, це така історія. Ну нічого, добре. Не прощаємося. Зараз я даю корм, вичищаю, переганяю Машку ту і заснімемо ще там трошки на вулиці. Добре, продовжуємо працювати. Так, продовжуємо зйомку. Свинка в нас на місці, перегнали, акуратно, тихенько. Дівчинка, ближче тоді зніму. Зараз, як завжди, беремо наш інвентар та заміряємо, щоб ми орієнтувалися. 121. 121 десь на 110. Опа, так. А тепер ближче подивимося на неї. От така красунька дівчинка цей раз. Нагадую, довжина 121, обхват 110. Зараз глянемо по табличці. Зараз включимо світло. Зараз подивимося, що у нас воно хоч приблизно пляше. Ну, як завжди, воно плюс-мінус. 122, 121 немає, є 118 хай. На 110, 112, 123, ну десь 120, 122, там 112. Туди не дохвачує. Ну, хай десь середнє, десь 125-130 кг, я думаю, в ній є. Ну, должно бути, в принципі. Вона невеличка. Але нічого. Заріжем, воно завтра покаже, що який там виход з неї. От така дівчинка.
Там ми вже все поробили, зараз соломки підкидаємо і, в принципі, на цьому будемо завершувати. Добре. Всім гарного дня. Завтра очікуйте завтрашнього вже відео, що ми з неї візьмемо, як то кажуть, який виход м'яса, сала. Подивимося. Зважимо голову, як завжди. Ось такі діла. Добре, всім гарного дня, всього найкращого.